Так, всім привіт! В продажі Opel Astra K 2018 рік, кінець 2018 року виготовлення. Пробіг 220 тисяч, рідний сервіс до останнього дня в автомобіля. Деталей фарбованих немає по автомобілю. Зроблено ТО, масла, фільтра, пильники. По салончику все чистенько, новенькі коврики, руль не перешитий, по 221 тисяча. Тут мультимедіа, все працює. Apple Play, CarPlay. Все робить. Все чистенько в салоні. Потонована. Зад в автомобіля потонований. Поклеєно в бронеплівку під ручками. Ось, якщо в нас видно, поклеєні канти дверей по всьому автомобілю. У нас заклеєно фари, туманки в бронеплівку. Все в захисті. Ззаді також у нас поклеєний бампер, повністю весь кант багажника поклеєний. Ось у нас такий багажничок. Тут у нас теж новесенький коврик. Під ковриком у нас все чистесенько. Є запаска, ключі, все, що потрібно. Все є. Гарний автомобіль. Кого цікавить, пишіть, не пожалкуєте. Проведено повне ТО по автомобілю. Автомобіль, до речі, на 2 см піднятий, щоб по нашим дорогам було трошки легше кататись. Так що, кого цікавить, пишемо. Дуже гарний варіант. 1,6 дизель, до речі, не вспомнив. Економний дуже двигун. По трасі 4,5 літри буде у вас брати при швидкості 120. Так що, отакий є у нас зараз апаратик. Всім дякую.